Гарна погода. Не сижу в кабіні, а йду знову гуляти на річку Рейн. Така краса. По Рейні ходять кораблі, пшениця, трава росте, а тут ростуть кози і баранчики. Nein? Okay. Оле, оле, оле. Знаходжусь в Німеччині. Іду собі купити велосипеда. Гуляю. Скільки людей їздить на велосипедах, гляньте тільки. Хто хоче собі велосипеда, просимо робити замовлення. Велосипеди є різні, гарні, електричні, не електричні, з корзинками. Які хочете. Вибирай любий. При тому, що це все ще й безкоштовно. Тільки є один нюансик. А поки через дорогу стоїть поліція. Да, да. Бляха.
Unchain my heart, baby, let me be. Unchain my heart, 'cause you don't care about me. You got me sort of like a pillowcase, but you let my go away. So unchain my heart, unchain my heart, let me go away. Unchain my heart, you won't go. So take your time and me on my own. So unchain my heart.
Місто Дюссельдорф, Німеччина. Такий концерт, прогулянка, вулиця. Дуже гарна погода. Купив собі велосипед новий, їду до машини.
Mm, mm, mm. I was gone for a minute to a place where there was no light. I was lost, I admit it. Didn't know how to make things right. I thought it was dark, I could feel it.
Краса, Німеччина. Дуже гарна погода. Працюємо. Парк. Гуляють собі дикі гуси, ніхто їх не їсть. Ніхто їх не трогає. Дивиться, що я від нього хочу. Краса. Ці вичищаються собі пірячко. А там чорний лебідь плаває. Отака в мене вийшла прогулянка містом Дюссельдорф. А ну громче, ребята, давайте. Га-га-га. Але теж валяється бутилка від вина, парк і гуси валя... і ходять. І от люди теж скрізь різні, мусорять і так далі. Якось тако. Іду далі до машини. Пасуться собі. Ніхто їх не їсть. А ну признавайтесь, дівчатка, хто ви такі у нас? Якісь гаги чи хто це така? Як тебе звати? Іди сюди. Красотуля. А ці всі плавають. Балдеж, рибу ловлять.
Оце я пропустив, як качка переходила дорогу. Це капець. Мама провела маленьких на процедури. Ану. Ай, красотулечки які. Так, посчитала. І поплили. Така у мене прогулянка містом Дюссельдорф. Гляньте, як пливе той кораблик. Піднялася вода в Рейні. Дуже сильно. Собі пасуться, друзяки. Худі, аж ребра видно. Малесенька їсть. Електрич... Електрична огорожа. Річка Рейн, місто Дюссельдорф. А, які самоліти літають. Пух летить, капець. Пуха скільки з тополі, що це просто ужас.